У столиці Словенії, місті Любляна, 25 липня відбудеться перший єврокубковий матч за участі футбольного клубу «Полісся». Про шлях поліських вовків до дебюту у єврокубках розповів генеральний директор футбольного клубу Володимир Загурський.
Футбольний клуб «Полісся» пройшов тернистий шлях з моменту відродження професійного футболу в місті Житомир. Ми пройшли від низів в професійному футболі від другої ліги. Минулий сезон був дебютним для команди в прем'єр-лізі, і ми одразу ж з першого сезону пробилися в Єврокубки. Фактично здійснили завдання на сезон і мрію багатотисячної вболівальницької армії житомирян.
У другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій «Полісся» зіграє з «Олімпією» з Любляни. Стартовий свисток пролунає о 20-й годині за київським часом. Очікуємо успішної гри, говорить Володимир Загурський.
Повернемось до нашого вболівальника з хорошими результатами, і наша єврокубкова хода продовжиться. Ми щиро віримо, що ті зусилля всіх працівників клубу, які були докладені, змотивують наших хлопців до перемоги за підсумком двох матчів. Ми отримали вже пару суперників потенційних, це або Шериф Тираспольський, або шведська команда. Ми віримо, щиро віримо, що ми обов'язково зустрінемось в наступному раунді кваліфікації Ліги конференцій.
За словами генерального директора клубу, перейнятися атмосферою матчу вболівальники зможуть, дивлячись онлайн-трансляцію матчу у фан-зоні біля стадіону «Полісся» у Житомирі. Катерина Тарасюк, Суспільне, Новини Житомир.